Вітаю вас, мої любі левчики! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, давайте робити таро передбачення для вас вже на липень місяць. Ваші дні народження, мої любі левчики, вітаю всіх, хто святкує. Вам успіху, радості, любові. Ну що ж, мої любі, я взяла три колоди, по три карти, багато інформації. Я б вам радила подивитися ще за асцендентом, співставити ці карти і послухати, що з вами резонує, що ваше. Тому що те, що відгукується, це ваша інформація, вона саме для вас. Ну що, мої любі левчики, перша колода, ой, проситься 50 на 50. Треба буде дотримуватися балансу ресурсів, можливостей і бажань своїх тримати. Знаєте, своє хочу, в першу чергу дивитися, чи я можу, а потім вже хочу. Ну що ж, перша карта для наших іменинників – Єрофант. Мудрість, така фундаментальні цінності, знаєте, важливість, що для мене це важливо, це мої цінності, це цінності мого роду, рахуйтеся з тим, або от щось те, що відбувається в церкві, обряди, які відбуваються в церкві, або бажання вас от ходити в церкву, знаєте, бо це така дуже карта чеснот, віри, наставництва, можливо, ви будете для когось вчителем, ви потребуєте вчителя, в ваше життя прийде наставник, людина, яка доросла, мудра, яка підтримає, яка дасть пораду. Також це навчання, підвищення кваліфікації, хтось стане студентом, хтось подасть документи, хтось піде на курси. Це коли ми отримуємо знання додаткові, або які нам бракує, або коли ми хочемо навчатися. Ну, дуже така серйозна, спокійна енергія. Державні установи можуть програватися. Але в першу чергу це такий спокій і розсудливість, коли ми такий мудрий підхід. Ну що ж, левчики, такий для вас <laughs> не дуже властивий такий стан, так? Бо ви вогонь. Шістка мечів, дорога, поїздка, це така прогрес, далекоглядність, планування. Ну, для когось може бути це переїзд, зміна локації, зміна мешкання, зміна роботи, тому що тут людина перевозить сім'ю. Для когось це поїздка в відпустку, до води, по воді. А для когось це такі буденні плани, буденність, яку, ну, щоденні плани, які от ми вирішуємо, такі турботи, планування, вирішення проблем. Це, що ми собі запланували і от дотримуємося сьогодні то, завтра то, а потім то, коли все йде от за планом. Дітей водимо кудись там до лікаря, на курси, вирішуємо якісь там поточні свої проблеми, проблеми сім'ї, можливо, ви сам підете, сама вирішувати з половинкою своєю чи з дітьми, але це такий спрямований запланований рух, коли я чітко розумію, що я роблю, для чого мені, коли в мене є план. Мечі – це завжди ясність і план. Ну, далі, <laughs> дивіться, далі проситься двійка пентаклів. Тобто, так, от це буде, або не вистачати часу буде, або грошей, або ресурсу, і вам потрібно буде от маневрувати і встигати, і викручуватися, і підстроюватися. Ще одна карта, левчики, для вас. Лицар кубків. І це все ще й буде супроводжуватися емоціями. Це може бути молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон, можливо, таке от знайомство для когось, дівчаток, левчиків, левиць. Ось таке романтичне знайомство, тому що це дуже романтичний чоловік. Можливо, він зробить пропозицію або вам освідчиться, розкаже про свої почуття, подарує подарунок, принесе новину якусь. Можливо, це стосується емоцій стосовно цієї поїздки, тому що кінь – це також дорога, це автомобіль, можливо, на автомобілі поїдете в поїздку, чи, ну, транспорт. Так? І це також керунок, дорога, і тут у нас була дорога, можливо, це дорога на відпочинок, а це емоції. Ваші емоції, ви давно того чекали, ви їдете з сім'єю, от ви такі всі, такий емоційний стан, коли захоплення, отакі трепетом, з трепетом чекаєте, або ви вже приїхали і вам все подобається, або ви вже це дорога додому, так? Тому що це може бути дорога туди, а це дорога назад. І також оці емоції вас переповнюють. Ну що ж, у нас попереду ще дві колоди. Дивимося далі. Левчики. І що тут в нас? Король пентаклів. Так, склеїлися карти. Король пентаклів. Ну, дуже схожий в нас тут був Єрофант. Єрофант – це така мудрість, так? Король пентаклів – це також, це людина така дуже, можливо, саме це і є ця людина, яка відіграє роль такого наставника, вчителя, який вас підтримує, допомагає ресурсами. Це дорослий чоловік стихії земля, телець, діва, козоріг, або це людина така дуже відповідальна, дуже, людина, яка вас створює такий спокій і затишок, людина, яка вас оберігає, допомагає, наставляє, співчуває, знаєте, ну, підтримує вас, можливо, навіть грошима.
Або це також ваша така енергія землі. А земля – це така заземленість, приземленість, раціональність, розуміння, куди я витрачаю свою силу, свою енергію, свої ресурси і свої гроші. Коли ви все прораховуєте, розраховуєте. Ну що ж, ми йдемо далі. Наступна карта для левчиків. Дев'ятка кубків. Знову класний, дивіться, тут була в нас дорога. Дорога чи справи, все, що ви тут будете робити, це буде вас, ну, ви отримаєте класний результат. Що б ви не робили, ви отримаєте результат, який вас задовільнить. Поїздка задовільнить. От справи, які ви вирішуєте, все вирішиться, і головне, що це 90% такого радості за те, що я зміг, я отримав результат такий, як я хочу. Це втілення, здійснення, отримання бажаного результату. Ну що, ще одна карта. Левчики. Швидкість. Одна з найшвидших карт в колоді. Вогонь. Це вже ваша енергія, комфортна вам. Це також дорога може бути, керунок, отак як в нас був тут лицар. Це також дорога, бо кінь – це автомобіль чи дорога, і це також швидкість, з якою, можливо, ви повертаєтеся вже з своєї відпустки, або це загалом це така енергія, яка вас буде підбадьорювати, спонукати до дії. Вогонь – це завжди дія, це швидкі рішення, це швидкість, це дорога, це поїздки, це вміння адаптуватися до раптових змін. Це також прогрес, коли ми швидко отримуємо результат. Ну, загалом у вас ще карти всі класні, поганих карт немає. Буде поїздка, будуть плани, задоволення, цінності важливі для вас будуть. Знаєте, можливо, це і є, що ви вираховуєте, скільки буде такий раціональний підхід, скільки коштує поїздка, скільки я можу витратити грошей, коли у вас все отакий дебет, кредит, все прораховано. Так, ми беремо наступну колоду. Двійка кубків. Класно, дивіться, справді це ваша половинка. Це, можливо, поїздка, ну, вдвох. Ви їдете до своєї половинки, вона до вас приїде. Хто в пошуку, той знайде. Це гармонія, це єдність, це таке розуміння, це коли ви на одному диханні, ви чуєте один одного, ви відчуваєте один одного, ви слухаєте один одного. Для когось це освічення, для когось це хтось знайде свою половинку, для когось це примирення. Ну, от позитив. Емоції, спілкування, гармонія, романтика, для когось це одруження, для когось це партнерство, можливо, це Бачите, тут подарунки один одному йдуть, відкриті один до одного, чесні один з одним. Таке гармонійне, спокійне спілкування, довіра. Класний. І так як в нас був Єрофант, то для багатьох може бути саме освідченням і одруженням, пропозицією. Або коли ви говорите, що для мене це важливо, я не можу просто з тобою так от жити, в таких стосунках бути. Давай узаконимо їх. Ще одна карта. Левчики, мої любі левчики, сімка кубків. Хочу, мрію, візуалізую, уявляю. Знаєте, це коли ми видаємо бажане, рожеві окуляри. А тим більше, як у вас тут була, дивіться, дев'ятка, якщо у вас є ціль, є бажання, я впевнена, що ви його здійсните. Тому що, дивіться, тут я мрію, я хочу, я обираю, я уявляю. Тут я йду, щось роблю для цього, бо це дорога, це коли ми бачу ціль, я йду до неї. І також ми маємо отримання результату, задовільного результату, позитивного результату, класного результату, коли ми задоволені тим, що я отримав. Тому довго не тратьте час на мрії, обирайте вашу ціль, йдіть до неї, отримайте результат. А можливо, це, знаєте, подарунки, так? Тому що вас і всі класні, і всі вас захоплюють, і ви не можете обрати, що вам більше подобається. Ну що, левчики, ще одна карта. Колесо фортуни. А колесо фортуни це кармічна карта, і я впевнена, що вона буде тільки працювати як фортуна для вас. Ви отримаєте результат своїх дій. Ви прикладали зусилля, і тепер ви отримаєте результат. Ви, можливо, планували відпустку, ви хотіли зробити сюрприз для своїх рідних, і ви це зробите. Фортуна на вашому боці, мої дорогі левчики. Це таке непередбачувані обставини, люди в вашому житті, все, від чого ви отримуєте користь, задоволення, радість, добробут. Тобто це таки фортуна на вашому боці, зміна на краще. Несподівано для вас. І дивіться, в нас тут так була швидкість, що все настільки буде мінятися несподівано, що ви самі не будете розуміти, що коїться. Але це буде все для вас в плюсі, в прогрес, на радість. Чудовий, справді, знаєте, подарунки для левчиків, для іменинників. Колесо фортуни готує для вас подаруночки. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного місяця. А для вас, мої левчики, щоб він був, він не просто щоб був, він так і буде. Успішний, вдалий, гармонійний, щоб ви отримали купу позитивних вражень, емоцій, задоволення, любові, радості і щастя. Успішного вам липня!
Люблю вас, обіймаю, чекаю зворотнього зв'язку, ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, мої любі!